Баскетболісти "Говерли" змогли реабілітуватися у серії плей-оф проти столичного "Будівельника". На домашньому паркеті івано-франківці перемогли суперника з рахунком 102-95. Перша десятихвилинка пройшла за рівної боротьби. Її з невеликою перевагою виграли гості. Натомість у другій десятихвилинці ведмеді надолужили відставання і навіть на велику перерву вже пішли у ролі лідера.
По настрою, конечно, вопросов не было. Неплохую игру показали в нападении. И не знаю, за какой уже период 21 результативная передача. Это единственное, наверное, что мне сегодня очень понравилось. Сегодня была командная игра и командное действие в нападении. Они принесли свой результат.
Після перерви характер гри не змінився. Прикарпатці далі вели у рахунку, а кияни намагалися не допустити серйозного розриву. У заключному періоді гості змогли зрівняти рахунок. Однак американців Дайкса і Пірсона за підтримки Павла Ревзіна було вже не спинити. Від поразки "Будівельника" не врятувала навіть тактика фолів.
Просто мы вышли из корона, если центровой, извините за выражение, я понимаю, что он весь сезон хорошо играет, более-менее держится. Центровой 2, который 2 метра имеет, делает с нашими центровыми из-под кольца все, что хочет. Что можно говорить тогда? Центровые есть в каждой команде, это стержень и нападение, и защита. Сегодня у нас не было.
У цій грі прикарпатські ведмеді перемогли. Щоправда, остаточний рахунок у серії став 2-1 на користь столичних спортсменів. Івано-франківці в наступному матчі теж налаштовані на вікторію. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.